Хочу показати вам дію гербіциду на часнику. Значить, ось це у нас тут по весні тільки вносився стомп і гербіцидом не кропилося. Але я говорив, що була ділянка, де я стомп не вніс. Це ось звідти, якщо видно. Ось мітка. І по ту мітку. І днів десять назад я її обробив лонтрелом. І от хочу, щоб ви глянули, в якому стані бур'яни. І часник практично, ну не знаю, якщо вам видно, ви мені скажіть, ось не кропився. Тут кропився, дозування лонтрелу було пів літри на гектар. Тобто на бачок шістнадцять літрів я давав двадцять грам на чотири сотки. Ось такий в нього стан часника. Це мілка однозубка Любаша, тому не треба мені писати, що часник твій сміття, третє, десяте. Залиште це при собі. Я вам просто показую дію гербіцидів, щоб ми, ви могли взяти собі на озброєння і так само знати, чим обробити свій часник, якщо там не зробили планову обробку стомпом з осені весною. Тому, друзі, на все добре. Беріть і користуйтесь.